Всім привіт! Виїхали ми на посівну. Це наше останнє поле в цьому році, яке потрібно засіяти. Це буде пшениця по соняшникові. Я думаю, за 2 дні засіємо. На пшеницю по соняшнику даємо трошки добрив, десь кілограм 50-60, ну як виставиться вона там. Як накрутимо, побачимо. Плануємо десь так, в цій нормі висипати. Бо по пшениці ми не давали добрив. По густині десь сіємо 80 штучок на метр. Ось так. Жовтень. Дощів немає. Більше місяця не було дощів. І все, що сіяли, все в сухій землі стоїть. То сусіди одно засіяли, закаткували, але нічого немає. Та якраз всі роз'їхались. Один я остався на полі і сам не засиплю, чекаю. Батько уїхав, брат уїхав по ділам, ми зараз повинні приїхати через час. Я так при конечі відсіяв розворотні полоси. І зараз сталося тільки на длину ходити. Так, заодно для себе запишу. Сіємо ми на третьому отворі по глибині. А то вічно сіяла десь цих, і як заженемо її, вона потім не може зійти. Це попробуємо на третій, побачимо. Головне, щоб не мілко. Містами бачу, є зверху. Це не проблема. Не тільки в цій сіялці. Думаю, це всіх проблема таких сіялок. Лише маленька ямка, все зверху. Ну, ось, наприклад, хорошо видно. То ямка, ну, весь рядочок. Один, вторий, третій. Я не знаю, чи граблі брати, загравати. Взагалі потрібно було борони кинути. І це було б чудово. Трохи не хватило, ти відрами бігав, докидав. Так, тут хватилося. Тут дуже багато. Даром не носив. По 4 відра доніс. Три рази ставав, нема кому ззаді дивитися. Приїду, стану, дивлюся, щоб просіїв не робити. Сьогодні ще так, день народження, а мене кинули в полі одного. Але що треба робити?
Ось так проходить процес. Вроді коли дискував рубіном, вроді нормально було, а вже сім трошки бачу, грудки багатенько кидає, багато 9 кілометрів, більше не поїдеш.
Бо дуже кидає і трактор, і так, щоб сіялка нормально посіяла. Що замітив по сіялки, що її краще, скільки там вже 5 років, 5 сезонів, десь чи 4, чи 5, 5 років. То вона краще сіє в таку суху землю, в асфальт. Чудово сіє, хорошо залазить, лиш трошки влажне, це починається проблема. Вона хоч і м'яка резина, але вона забиває її, ліпить. Тверду резину то взагалі ужас. А м'яку починає наліпати, починає припіднімати, колесо вимиляти, сошник сам вимиляти, плюс починає мокре колесо, викидає зерно, горне трошки, липку, коротше, навіть невеликий дощик для неї проблема. Зато в суху такий от асфальт взагалі чудово. По пилюки, мабуть, видно, що сіємо суху землю, дощів в нас немає вже стільки, може місяць, може навіть більше дощів взагалі ніяких не було. Що ми сіяли там 2 неділі назад, якщо не більше, так воно стоїть в сухій землі, не сходить нічого. Одне поле там 10 гектарів, там маленький клинчик, там десь внизу таке, то трошки починає появлятися деякі клинки, не знаю, де вона взяла ту вологу, но, а остальні поля просто стоять. Так само тут, сіємо в суху, зійде воно, не зійде, коли зійде. Дощів теж немає. Хоча сьогодні дуже похолодання пішло, вже 20 градусів на дворі. Прохладно. Це наше останнє поле, це відсіятись і все. В цьому році посівна закінчилась. Соняшники нас вже всі по округу убрали. Вже бачу, всі навіть там убирають кукурудзу. Попитали, то вроді влага 10. Доволі таки непогано. Якщо зрівняти з тим прошлим роком, то там взагалі було 20, 18, то тут 10 це чудово. Я думаю, відсіємося. Та й на днях теж підемо для пробу. Тут комбайн, чекаємо комбайн, у нас комбайна немає на кукурудзу. Знайомий де вбирати по лісі. Що вбирав нам соняшник, так і вбирати нам і кукурудзу. Кукурудзу будемо орати, щоб знали, звісно, може оставили під дисковку. Ми так. Пиль така.
Ось шприц середній проставки ці. І ті невикинуті хорошенько такі запас такі. І все одно містами то де ямка, то багатенько зверху є. Ми зараз трошки переставили на четверте. Четвертий отвір. На четвертий отвір переставили, трошки заглубили. Якраз побачив, пів поля було на третьому, пів на четвертому. Як будуть сходи. Така от грудка. Притом ще сліди якісь від трактора, від комбайна. Не знаю, ну от прям цілий такий йде. Суха. Земля суха, а то нема що ритися. Знімаємо мало.
Їдемо туди, кончимо. Все, посівна 2023, вона закінчується. Осталось дві сіялки пройти і все, і то там під клином. Не хватило у нас трошки сім'ян. Їздили. Брали в сусідньому селі тут, що було вже, там 2-3 тонни десь не хватило. Та взяли трохи нечищене, вчора перепустили.
Вона така, трошки як фуражна, але дуже крупна. Хоча сказали, що десь взяли 55 в цьому році. Ну, теж її сіють. Вибора не було, так що взяли, що вже було, щоб досіяти кусочок і все. Якось швидко. В цьому році якось все швидко так. І засіяли, швидко задіскували, засіялись, соняшник взагалі 2 дні убирали, 60 гектарів, що нас так швидко ми ніколи не убирали. Бистро убрали, перебили, за 2 дні задіскував, ну, там півтора, так скажемо. Задіскував і все. Зразу вже посіяли в один слід. Обично дві дисковки робили, тут одну вирішили. Думали, під дощик попадемо, але дождя так і нема. Що сіяли, дождя нема і не показує. Буде толк, не буде, побачимо. Ну, должно бути, вже ближче до осені йде, дощі должні бути, але нема вже десь місяця полтори, якщо не більше. Є такі грудки, як я казав. Чи десь слід трактора і комбайна ходив, трошки повиривало груду, затрамбувало, чи так щось. Тут піщано тут трошки лучше, а там побільше було цих таких грудочок. Але Ніка, бачите, як хорошо сіє. Містами, де було зверху, то знайомий їхав з дисками. То його попросили, він якраз тут яма така. Опустив то слід, воно трошки перемішало. Борони треба кидати, борони або хоча б цеп. І тоді взагалі було супер. Що у нас, в принципі, далі ще трошки останеться пшениці тут десь з півтони травлене. Ну, може хтось ще буде сіяти. Наші ще сіють по селі трохи. Це ще нам залишилось убрати кукурузу і виорати її. І все. Цей рік, можна сказати, ми закрили по польовим роботам. Ну, можливо, ще культивація буде. Не бачите. Якщо буде дощ, то буде культивація. Якщо не буде дощів, то там сухо. Такі брила не поїдеш.